Такі цікаві факти про роботу мозку в контексті продажів. Мозок приймає рішення за нуль цілих дві десятих секунди, тобто до того, як ви це ще усвідомите, до того, як ви а, зробите дію, мозок вже вирішить купити. А, витрату грошей мозок сприймає як фізичну біль, тому так важко нам, спеціалістам, щось продати людині, бо людина, покупець, більше любить отримувати винагороду. Слово «знижка» активує в мозку ті ж самі центри, що й наркотик. Людина приймає завжди емоційні рішення, тільки потім намагається пояснити їх логікою. Мозок любить бекстейдж, тому що він відчуває так себе своїм серед своїх і купує, навіть не розуміючи, чому він це зробив. А ще більше цікавих фактів ми розглядаємо в межах курсу з нейроекономіки і не просто розглядаємо теорію, а вчимо впроваджувати її в практику. Тому переходьте в шапці профілю за посиланням і реєструйтеся.